Трапилося мені на очі просто шикарно життєствердна вакансія. Компанія MarsNet Solutions, I T Sales Manager Intern. Оп-оп, about the job. Хто ми такі? Ми нова команда з Польщі, які всього чотири місяці з людьми з України і Білорусі. Вже звучить шикарно, так? Ми нібито щойно почали, вчимося, як йдемо. Наш сі і о просто ще один член нашої команди. Чому вам варто до нас доєднатися? Ну, перекладаю з англійської. Весела команда, ми всі друзі завжди думаємо про веселі нові ідеї. Ох, ентузіасти, бляха. Вчись та рости. Доєднуйся до нас, щоб вивчитись про способи пошуку нових клієнтів. Це шанс покращитися та вилізти вище. Climb higher. А заробляй потім. Спочатку вам не будуть платити. Отакої. Але протримайтеся, тобто вони вже їм чотири місяці, і за чотири місяці ніхто нікому не платить. Робота мрії, бляха. Але тримайтеся нас, доки ми знайдемо нашого бі-, наш перший великий проєкт. І ви почнете заробляти більше, ніж більшість новачків. Ай, ой, це як це прекрасно. Що ви будете робити? Допомагати нам знайти бізнеси, яким потрібні наші сервіси. Brainstorm. Робити мозковий штурм з командою, як знайти ці бізнеси. Ой, діліться вашими ідеями. Спілкуватися з потенційними клієнтами, щоб вони зацікавилися в тому, що ми можемо запропонувати. Що ми шукаємо? Когось, хто повний енергії і, мабуть, має великі грошові запаси, так? А, любить говорити до людей і робити це безкоштовно, і хоче навчатися. Нам не потрібен досвід, просто будьте готові поринути в бізнесовий світ з ентузіазмом. А, це прекрасно. Давайте зробимо щось хороше разом. Приєднуйтесь до нашої мандрівки, давайте поринемо в світ бізнесу як команда і створимо щось незвичайне. Це просто супер духом смердючого стартапу запахло так, що просто заклало носа. Ой, капець. Тобто це мінімум чотири місяці вони не можуть знайти собі нового клієнта. Тобто вони відділилися, створили новий бізнес, а клієнтів нема, а грошей нема. Але ви херачте на них, тому що ви ентузіасти, вірте в ідею. Безкоштовна робоча сила. Фу.